Отаке 29 жовтня. Отакий перець в Сумській області. Уклав гірчицю, нехай перегне. Всім вітання, слава Україні! Вирішив все-таки я добити гірчицю, бо вже далі відставляти нікуди, вона вже тут вимахала вище пояса, як би вам показати, така гірчиця. Ну, більше метра. І товщиною, як ви бачите, вже товстіше пальця. Погодка, звичайно, не дуже, бо дощі й дощі, на колеса налипає. Ну, а що робити, бо вже далі листопад, сьогодні, здається, вже 29 жовтня. Тут я трішки коснув, викосив, зложив копичку, це так, щоб там зелень кидати качкам, курям трішки. От. Ну, тут залишилось мені трошки, я вже приїхав. Доб'ю гірчицю, бо земелька напитала землі, вже тут поганенька. Ну, погода не для земляних робіт, так би мовити. Тут ми вже посадили часник і цибулю. Цибулю ми також на зиму садимо. Ну таке, майже все прибрав, там все, город, можна сказати, пустий. Поприбирав там перець, томати. От, тож там також треба буде зафрезувати, якщо дозволить погода, бо на сьогодні також передають дощ, як ви бачите, небо таке насуплене.
От, тут також трішки гірчиці. Тут ще є перчик, це теж той, що ми садили після ранньої картоплі. Як ви бачите, сьогодні 29 жовтня. І от такий перець ще можна назривати. Де такий підспівший був, ми вже вирвали, а це ще зелений висить, але ще можна якогось салатика зробити. Отаке тут трішки були помідори і перець, залишились тільки капуста, теж треба перефрезувати. Тут трішки жита. Нехай він до весни буде. Отаке все, осінь. Чекаємо зиму. Останні земельні роботи, так би мовити, і все. І входимо в зиму. Зараз дофрезую гірчиці, якщо дощ не піде, бо вже прокрапував, переїду на ту ділянку. Ну, треба ще прибрати капусту, там її небагато. Тож, потихесеньку працюємо. Уклав гірчицю, нехай перегниває. У нас моросить дощик, він вже пускався, правда, з утра. Ну і зараз також вже, як ви бачите, все намокає. Ну, липне, багато землі липне до коліс, бачите, понатягував сюди на травку. Ну, а нічого. Так, ну на сьогодні, мабуть, все, бо дощик моросить, воно все липне, тянеться. Отака робота. Вітер піднявся, тож починається листопад, сипе листя. Все, дякую, хто був зі мною. Все, всім пока, все буде Україна.